Почали ловити по лікарнях, катувати, завозити в ліс, це насправді страшно. Тому що на мене було замовлення, а то було просто вже замовлення на вбивство. Просто на вбивство заради залякування. На катування заради, знов-таки, залякування, заради катувань. Це дуже страшно, це просто садизм, це психологія маньяка. І ми розуміємо, що ці речі йдуть насправді від однієї людини. Тому що в країні такого раніше не було, особливо якщо говорити про Київ. Да, таке було колись в Донецьку в часи кримінальних війн. Але хто приймав участь в цих кримінальних війнах і хто в них виграв? Тобто ті люди, які зараз зайняли кабінети в Києві. І тепер вони дають ті самі накази. Знов таки повторю, що це наша війна, але це наша спільна війна, це війна всього українського народу проти ворога. І всі ми повинні розуміти, що ми її повинні виграти. Ну, це коротко те, що я хотіла розказати. Ще раз єдине додам, що дуже дякую Автомайдану. Автомайдан знаходиться на передньому фронті, це фактично кавалерія Майдану. Влада дуже його боїться, бо він мобільний, він з'являється, ми говоримо про їдемо в одне місце, з'являємося в інше, вони не можуть перерахувати. В Києві зараз йде найбільша боротьба якраз з Автомайданом. Але ми розуміємо, наскільки це наш козир, наскільки він потрібен, наскільки героїчні люди. І в першу чергу треба займатися якраз Автомайданом, бо він мобільний. Це наш великий тиск. Друге, що дуже важливо і дуже потрібно, це загони самооборони. Загони самооборони у нас стоять на Майдані, дуже сильні героїчні хлопці. Але потрібні ці загони самооборони насправді скрізь, особливо по західних областях, тому що це теж великий елемент тиску. А Янукович, він, розумієте, він звик жити в своєму світі, де все він контролює. Тобто все почалося з Донецьку, де під ними був кримінал, де під ними були силові структури, де під ними була влада. Потім вони пересунулися на Київ і знов-таки стали під себе все пробивати, брати повний абсолют влади, ну ви це розумієте. Але те, чого вони не розуміють, те, що вони не знають, те, що вони не контролюють, вони просто панічно бояться. Тому дуже потрібні ці загони самооборони створювати, і я би сказала, навіть в тилу в західних областях. Звичайно, Чернівці не можна сказати таким от тилом, тому що у вас теж відбувається серйозна боротьба, тому що тут репресивний апарат теж крутиться, трошки легше в Тернопільській області, легше в Івано-Франківській, легше у Львівській. Але тут загони самооборони теж дуже потрібні. Потрібно, щоб вони існували, потрібно і для охорони вашої області, потрібні і для того, щоб перемогти це зло, яке зараз окупувало Київ і взагалі всю Україну. І велика, знов-таки, небезпека, що, розумієте, це зло має зв'язок ще з Путіном. Да? Я вже не буду там цю тему розширяти, але я думаю, тут кожен розуміє, якщо є питання, я теж на це відповім. Це дві тези, з якими я так звертаюся. Автомайдан, загони самооборони – це наше майбутнє. Це наша майбутня перемога.
Це, в принципі, коротко те, що я хотіла сказати.
Ну, зараз ми тоді надамо слово одному з координаторів Київського автомайдану, який, до речі, вже другий раз навідався до нас, який обіцяв, що буде у нас лідери автомайдану, які, на жаль, сьогодні знаходяться по тій чи іншій причині за кордоном. Віктор Ткаченко. Будь ласка.
І ще раз доброго дня, слава Україні, героям слава. Найбільше слава <clears throat> тим, хто журналістам, ті, хто не дає замовчати той героїзм, ті потуги наших героїв на всіх барикадах по всій Україні. Слава вам, журналісти, і слава Тані, теж вашій колеги. Насправді не було б вас, журналістів, все це могло тихо, мирно, тихенько, як в Білорусі, уйти на ті, не хочеться і говорити куди, на ті перспективи, які вони собі мріяли загнати країну, націю в підвали. Або в нашому варіанті це в ліси. Так що слава вам, тримайтеся, дякую вам за вашу роботу, за вашу мужність і чесність, і правдивість. І дай Боже вам правдивості. Хто ще не дійшов в повній повноті до правдивості висвітлення і подання тієї боротьби, того протистояння, дай Боже вам сил і мужності стати таким. Так що низький уклін, тримайтеся і будьте мужніми. Хочу подякувати всім в Чернівцях, насправді, і в ваших особах, вашим керівникам Автомайдану, партії, які участвують в вашій боротьбі тут на місцях, і в ваших особах всім, хто на Західній Україні тримає форпости. Насправді, будучи на Майдані, уявляєш собі Майдан Києва. Я там кожного дня 2,5 місяця, я там і живу, і не живу. Ми там в боротьбі, там спимо, там в палатках. І важко уявляти, що відбувається в цілій Україні. Проїхавши той тиждень по Західній Україні, по-чесному, не то щоб здивований, я і не захоплений, це щось більше. Це таке піднесення було побачити вашу боротьбу тут на місцях. Я це піднесення своє власне доніс до Майдану, я всім розказував, що наша боротьба там на Майдані, вона таки опирається на вашу жертовність, на ваш героїзм тут на місцях. І це дуже важливо. Важливо те, що зараз, відгукуючись на наш заклик приїхати до Києва, підтримати Київський автомайдан, який насправді на передовій, він в самому пеклі тієї боротьби. Також відгукнулися всі автомайдани Західної України і також для себе зрозуміли, що Цю владу не можна тримати в спокої. В спокій надія на те, що з ними можна знайти порозуміння. Реально це бандити, бандитів психологія відома, або все, або нічого. Або все наше <clears throat> і все к ногтю, або. Через це дуже дякую всім, хто творить Автомайдан в Чернівцях. Дякую всім, хто бореться на барикадах. Бажаю мужності, хай благословить Бог на подвиги. Реально, підтримуючи тезу Тані щодо героїв, які народжуються зараз, я хочу сказати, що ми своє ж, ми ще дуже часто згадуємо героїв минулих поколінь, Шухевича, Бандеру, інших. На мій погляд, прийшов час самим ставати героями, кидати все своє особисте і ставати тими героями, народжувати нову свідомість, нову Україну. Прийшов наш час. Всім з Богом.
Ну, якщо взяти про героїв, то безумовно наш Автомайдан висвітлює всіх героїв, старається показати тих героїв сучасності, які сьогодні є, вони проявляють себе. Ми сьогодні говоримо про нашого героя Гаврилюка, якого порівнюють з Карбишевим сьогодні. Ну, Тані, я не знаю, можливо, ви сьогодні порівняєте з чимось, тому що така мужня жінка, тендітна, красива, але творить ту історію, історію України, за яку ми сьогодні боремося. Я планую зараз, щоб ми в процесі Да, і покритикувати, можливо, сказати, да, ну, критикувати.
Саме час мене трошки покритикувати.
Я вже вчора критикував, я вибачаюсь.
Да, вчора.
Підняла так планку героїзму, що нам тепер стає моторошно, як до того.
Критиків в адрес Танюші ми багато скажемо, бо <laughs> це, безумовно, шутка. Тільки подякувати, безумовно, за той героїзм, який вона робить, за те, що вона показує своїм прикладом, не боїться тих кримінальних справ, не боїться тих тортур, знущань над жінкою. Це взагалі ну, садисти, ну як можна по-іншому назвати цю ситуацію? Що